Ось Гліб, а це люди, які позіхають, слухаючи його презентацію у PowerPoint, де описано найдрібніші деталі. Він показує багато слайдів з масою тексту та булітів. Гліб впевнений у своїй підготовці та знає, що нічого не прогавить під час розповіді. На жаль, всі його зусилля зводить на нівець реакція публіки, яка відверто нудьгує і ледь не засинає. Гліб, звісно, це бачить, і його ентузіазм щохвилини згасає. Дорогі глядачі, ви точно пам'ятаєте схожі відстійні уроки в школі, лекції в університеті чи колективні робочі зібрання, які тривали цілу вічність, а добровільно примусова участь здавалась безглуздою тратою часу. Тепер погляньмо на Антіна і людей, які залюбки його слухають. Промова настільки захоплива, що аудиторія подумки переноситься до світу, який представляє оратор. Незважаючи на те, що він так само як Гліб використовує PowerPoint, слухачі поглинають кожне слово. Люди емоційно ототожнюються з його історією. Час проминає непомітно, а виступ закарбовується в пам'яті. Гадаємо, ви також бували учасниками подібної презентації. Сторітелінг, який не залишає байдужим, це книга Кіндри Холл, котра допоможе з'ясувати, в чому різниця між презентаціями наших героїв. Авторка пояснює, що таке справді хороша історія, з яких елементів повинна складатись, як її вигадати, коли в голові пустка, та що допоможе зробити наш виступ незабутнім. Звісно, варто пам'ятати, що навіть ідеальна історія може зустрітись з критикою чи хейтом, тому вкрай важливо стримувати свій перфекціонізм. Якщо цікаво дізнатись більше про його руйнівний вплив на різні аспекти життя, то в описі під відео знайдете посилання на огляд книги «Дари недосконалості». Почнімо заглиблюватись у тему сторітелінгу з питання, чи варто взагалі розвивати майстерність оповідача? Отож виявляється, люди, які цікаво висловлюють свої думки, здаються привабливішими для оточуючих. Хороші співрозмовники та оратори мають більший вплив у суспільстві та легко здобувають повагу інших. Вміння розповідати історії знадобиться незалежно від того, чи проводите час із сім'єю вдома, шукаєте другу половинку чи будуєте кар'єру. Саме завдяки таким навичкам люди отримують престижну роботу та контракти, завойовують серця друзів і партнерів, здобувають титули та нагороди. Ви ж, напевно, знаєте когось, хто своїм підвішеним язиком прихильно налаштовує до себе людей. Може здаватись, що наше життя цілком пересічне і не відбувається нічого, про що варто було б розповідати. Якщо маємо власну справу, то вона така ж, як більшість малих бізнесів. Якщо працюємо за наймом, то найцікавіша подія пов'язана зі звичайною зміною роботодавця. Ось і усі захопливі пригоди. Насправді, проблема не у відсутності історій, а у вмінні їх знаходити. Запам'ятайте головне, історії в нашому житті пов'язані з іменниками, тобто людьми, місцями, речами або подіями, і власне про них треба запитувати. Для кращого розуміння уявімо, що хочемо, щоб дідусь розповів нам про Другу світову війну. Не робімо цього загальними фразами, краще поставити питання на основі іменника. Дідусю, де тобі довелось побувати під час війни? Він, мабуть, згадає декілька місць. А де було найважче? Тоді він назве конкретнішу локацію.
Дідусь, розкажи мені про це місце. Найімовірніше після цього він вильє душу, наче під дією чарівного закляття. Все тому, що в питаннях ми зосередилися на точному місці, а не абстрактних емоціях. Тож, якщо коли-небудь відчуватимете труднощі, створюючи власну історію, використайте іменники, пов'язані з її тематикою. Варто скласти список усіх робочих місць, адрес проживання, шкільних вчителів чи тренерів, з якими доводилось займатись, згадати моменти, коли відчували найбільший стрес у житті, чи як грошей ледве вистачало на їжу та оренду житла. Відтворімо в пам'яті наші перші рази – перший телефон, першу машину, перший поцілунок, першу роботу, першого клієнта. Записані іменники дозволять спогадам повернутись, а нам скласти незрівнянну розповідь. Чудова історія має чотири незамінні інгредієнти. Перший – впізнавані персонажі, тобто хтось небайдужий для нашого слухача, з ким він може ототожнитися. На початку відео ми створили Гліба, Антіна та їхню безіменну аудиторію. Гадаємо, ви ідентифікували себе як когось із них. Другий інгредієнт – справжні емоції. Зовсім не обов'язково, щоб історія викликала гостре відчуття. Цілком достатньо, якщо частиною розповіді стануть такі повсякденні почуття, як розчарування, здивування чи цікавість. Вкрай важливо, щоб люди отримували емоції не безпосередньо, а спостерігаючи за діями та переживаннями головного персонажа. Повертаючись до нашого прикладу, Гліб розчарований, а учасники презентації нудьгують. Натомість Антін почувається як риба у воді, а слухачі повністю зосереджені на його історії. Третя складова – важливі моменти. Для автентичності розповідь повинна описувати конкретний момент у часі та просторі. Історії забракне переконливості, якщо вона буде надто загальною чи розгорнутою. Саме для цього на початку відео ми намагались розмістити персонажів у школі чи на роботі, припускаючи, що вам знайомі як нудні, так і надзвичайно захопливі уроки і презентації. Четвертий інгредієнт – деталізованість, тобто опис конкретних елементів розповіді з використанням як очевидних деталей, так і несподіваної інформації. Потрібно створити світ, який слухач вважатиме знайомим. До прикладу, якщо історія призначена людям, котрі жили в ес ер ес ер, можна вставити кумедні порівняння сучасності з тим періодом. Говорячи перед молодими батьками, не зайвим буде згадати, як важко втиснути дитячий візок у багажник авто. Кожна деталь, вплетена в історію, вказуватиме слухачам, що оповідач їх цілком розуміє і дозволяє встановити емоційний контакт. Що ж було такою складовою в розповіді на початку відео, запитаєте? Згадка про PowerPoint, який масово використовується під час презентацій. І гадаємо, що завдяки цій деталі більшість з вас, дорогі глядачі, побачили асоціативні образи і зрозуміли, про що йдеться.
Гаразд, у нас є персонажі зі справжніми емоціями, ми розмістили їх у відповідному часі та подбали про детальний опис ключової сцени. Але що далі? Сюжет повинен же якось розвиватись. Хід хорошої історії відображає така структура. Звичне життя, потім вибух, а після нього нова нормальність. Перший етап – це події, з яких усе починаються, котрі здаються слухачеві до болю знайомі. В нашому випадку ми познайомились з нудною презентацією Гліба та його виснаженою аудиторією. Наступною має бути кульмінація, адже лише спалах здатен перетворити конкретну подію на повноцінну історію. Таким вибухом могла б стати зустріч Гліба з Антіном, під час якої він дізнається, чому ж люди засинають, коли хтось зачитує презентацію на п'ятдесят слайдів зі ста п'ятдесятьма пунктами. Альтернативним вибухом для Гліба могла б стати книга «Сторітелінг, який не залишає байдужим», чи її відеоогляд на каналі «Сторінки успіху». Після кульмінації настає нова нормальність, що кардинально відрізняється від початку історії. Гліб усвідомлює свої помилки і відтепер у PowerPoint нотує лише основні пункти та старається вести живу дискусію з аудиторією, замінивши такий колись звичний для нього монолог. Слухачі в захваті, а йому врешті вдається використовувати майстерність оповідача у своїй кар'єрі та бізнесі. Дорогі глядачі, наша сьогоднішня зустріч добігає кінця, але, можливо, для вас вона стане новим початком. Кожна історія, чи то на діловій зустрічі, чи у колі друзів біля багаття, має початок. Хто зна, може, одна з ваших наступних розповідей почнеться словами. Якось, натрапивши у Ютубі на канал «Сторінки успіху», вирішив прочитати книгу «Сторітелінг, який не залишає байдужим», а у ній...